свящ... і духовенство, і священники сподіваються на те, що архієреї У П Ц зберуться і врешті-решт офіційно розірвуть всі відносини з Руською православною церквою, відновлять відносини з тими церквами, перш за все з Константинопольським патріархатом і з трьома іншими церквами, з якими ці відносини були зруйновані, і потім почнуться певні перемовини з П Ц У. От цього зараз чекають і, звісно, зараз іде, на мій погляд, така важка боротьба на вищих щабелях церковної, церковної влади, боротьба між прихильниками збереження промосковського курсу і прихильниками повного відривання від з орбіти московського патріарха.
Зрозуміло. Просто подія, коли розбомбили храм. По-перше, це не вперше з початку повномасштабного вторгнення, коли росіяни обстрілюють саме православні храми. Давайте згадаємо обстріли і Святогорської лаври. Тобто це не вперше. Багато інших храмів постраждали в Маріуполі, в, в інших всіх містах, в Бахмуті, в Лисичанську. Тобто всі міста України, які зараз є зоною бойових дій, ці храми там були зруйновані. І, тим не менш, це не завадило і далі не визначатися з цією позицією. Що стримує?
Стримує, на мій погляд, все одно певне тяжіння якоїсь кількості найвищого духовенства, єпископату, і якоїсь кількості священників, тяжіння до Москви і тяжіння до Московської патріархії. Оті наративи, що триєдина Русь, Росія, Україна, Білорусь, ми, або там оці казки про те, що ми маємо триматися всій єдності з патріархом е, московським, незважаючи ні на що, цими наративами У П Ц все ж була дуже жорстко пронизана е, всі, ну, мабуть, останні п'ятнадцять років дуже сильно. І тому е, ті проукраїнські рухи, які є всередині У П Ц і які з початку війни все більше і більше набирають обертів, вони зустрічають е, таку дуже, е, дуже сильну противагу у вигляді і єпископату, і рядового духовенства. Але все ж ми сподіваємось на те, що оце остаточне розірвання стосунків з Московською патріархією, воно буде здійснено.